Якщо ти не можеш говорити, то є твій адвокат. Я слухаю адвокатів цих генералів. Люди добрі, та це не просто примітив, це якась імбіцильність. Чому жоден з адвокатів, генералів, яких судять, не говорить те, що я зараз говорю? Те ж в законі прописано стосовно бойового імунітету, стосовно військової прокуратури, стосовно неможливість, в принципі, неможливість судочинства військових цивільною юстицією. Чому про це не говорять?
Андрій Петрович, що відбувається з військовими зараз? Значить, Юрій Луценко, вчора дивився якийсь його ефір, він говорить, що нібито, коли Залужний приїжджав у Київ, а це було кілька тижнів тому, а в той час, коли урядовці британські мали візит сюди, в українську столицю, він залишився на кілька днів тоді в Києві, британці поїхали, Залужний залишився, і ніби він мав розмову з Єрмаком. Це я цитую зараз, ну не цитую, а переказую Луценка. Ніби він мав розмову з Єрмаком, і Єрмак йому сказав: давай згоду на те, що ти на найближчих виборах будеш в нашій команді, а потім станеш прем'єр-міністром. На що Залужний сказав ні, і йому було аргументовано тим, інакше будуть посадки твоїх побратимів. Ну, зрозуміло, що ні, тут і з точки зору <clears throat> політичного такого, суто політтехнологічного, а навіщо Залужному йти в чужу команду для того, щоб бути прем'єр-міністром, якщо він може створити свою команду і стати президентом? Одним словом, чи можна це пов'язувати от саме з такими історіями, коли вже шантажують Залужного і на його ні починаються посадки? І що це означає взагалі для нашого майбутнього?
Ну, дійсно, я не виключаю, що, ну, Юрій Луценко, я не думаю, що він буде користуватися неперевіреними джерелами. Я думаю, що таке було. У всякому разі, воно в повітрі, так мовити, висить, оцей запропонований Єрмаком Залужному альянс.
Ну, як мінімум, ми не сумніваємося, що ці люди можуть в такому стилі говорити.
Натурально, натурально. Да. Там же немає ні честі, ні совісті, і вони Навіть не передбачають, що якоїсь людини і честь, і совість все-таки генетично присутні і грає більшу роль, ніж будь-які посади і так далі. Одначе, ви запитали, чи є зв'язок причинно-наслідковий між такою пропозицією можливої Валерію Залужному і оцею, ну, шантажем і вже, так мовити, який реалізується в дії та карального характеру, бо це вже каральний характер, по відношенню до українського генералітету. Ну, почалось з того, що коли зняли Залужного, то повиганяли генералів там цілу жменю. А тепер вже генерали, які там відповідали за певні напрямки, зокрема на Харківський напрямок, і генерали, і полковники, вони переслідуються так званим законом Зеленського. Ну, тут треба розставити певні такі пропорції знакові, да, по цій ситуації, не тільки в зв'язку з конкретними генералами, конкретними подіями. Значить, перше, те, що було за часів Порошенка. Значить, почалась історія створення військової юстиції. Всюди в світі, в цивілізованому світі, ніколи цивільна юстиція не займається військовими. Ніколи. А тим більше під час воєнного стану, а тим більше під час війни, бо військові мають так званий воєнний імунітет своїми діями. І ніколи цивільний слідчий, а тим більше цивільна суддя не може кваліфікувати дії військового будь-якого рангу, будь-якого звання, а тим більше генеральського рівня стосовно їхньої законності, а тим більше доцільності. Отже, таким чином, перший прапорець – військова юстиція, яка в Україні Зеленським була зруйнована. Був ліквідований інститут військового прокурора, яким був генерал Матіос. Відповідно, що має бути військова прокуратура, військові суди, військові слідчі. А тепер стосовно суддів. Хто у нас начальник всієї цивільної юстиції? Портнов, якого Шмигаль і наша ДБР виправдала і сказала, он хороший. І там ваші петиції, ми підемо в туалет, замість оцієї туалетного паперу використаємо ваші петиції стосовно Портнова, що він плохой.
А если у вас есть факты, идите обращайтесь в правоохранительные органы.
Так, натурально, натурально.
Да.
Так от, значить, начальником цивільної юстиції всієї. І Міністерство юстиції, і адвокатів, а тим більше суддів. Портнов. Да? І там, ну, я не знаю, це пробити цей залізобетон неможливо. Тобто можливо, але за іншого президента, за іншої влади, за інших обставин. Що треба зробити? Навіть Порошенко це своєю владою не зміг. Створити іншу юстицію. Іншу, яка не є підпорядкована, підвласна Портнову, військову юстицію. Тим більше, що є воєнний стан, а тепер є війна. Отже, такої юстиції немає. І абсолютно зухвало, незаконно порушений оцей бойовий імунітет військових. До чого це призводить? Це призводить до того, що, ну, рівень самосвідомості і відчуття небезпеки чи безпеки у різних же, правда, офіцерів різний. І якщо такого рівня, з такою публічністю по телебаченню показують, як на Цугундері цих генералів приводять куди? Звичайно, в Печерський суд, святое місто імені Портнова. То що будуть думати інші генерали? Чи вони якимось чином від цього воспрянуть духом? Звичайно, ні. Бо вони відчувають свою незахищеність, абсолютно незахищеність. Тобто йде деградація, деморалізація генеральського корпусу. Без сумніву. Яка рівень цієї деградації, деморалізації, це вже інша справа. Але натурально точно це є. Це одна з функцій наїзду на генералів. Відповідно, що так само це показує, що, ну от я написав такий пост нещодавно, що серед українських генералів немає Деголів, немає Піночетів і немає Вашингтонів. Ми, здається, з вами, не здається, точно в етерах якось говорили давненько про те, що в найспекотнішій, в найризикованішій історії, чи візьмемо Францію, чи Чилі, чи Сполучені Штати, рятували генерали. Державу і народ рятували генерали. Дуже жорстко, та дуже жорстко. Це кров, це громадянська війна, Це гільйотина до 78-го року в Франції і так далі. Але іншого шляху немає. Як з ворогам, як виховувати їх, що з ними треба робити для того, щоб порятувати державу, порятувати націонал-патріотів. Адже їх знищують, сепаруючи, ми минулого разу з вами говорили, Зеленський відсепаровує націонал-патріотів, вбиваючи їх на фронті і залишаючи яких разниць, не підписуючи з 18 років і з 25 до 25 років мобілізацію, бо він формує свій виборчий клас. Отже, таким чином, для мене це, ну, просто розпач, що ці генерали, як оце от, даруйте на слові, на налигачі йдуть в ці суди, але якщо ти не можеш говорити, то є твій адвокат. Я слухаю адвокатів цих генералів, люди добрі, та це не просто примітив, це якась імбіцильність. Чому жоден з адвокатів, генералів, яких судять, не говорить те, що я зараз говорю? Те ж в законі прописано стосовно бойового імунітету, стосовно військової прокуратури, стосовно неможливість, в принципі, неможливість судочинства військових цивільною юстицією. Чому про це не говорять? Чому не звертаються до генеральського корпусу? І люди добрі, ви наступні. А за вами підуть капітани, лейтенанти і так далі. Іде вихолощування, по суті, деградація і наганяється страх на офіцерський склад. А без офіцерського складу, звичайно, що бійці. І так вони дезорієнтовані. Ми ж це бачимо, ми це чуємо, воно пробивається скрізь оцю стіну оцього марафону, будь він проклятий, імені Зеленського. Отже, таким чином, знову ж таки, це треба розглядати в контексті наступних виборів, до яких готуються, які можуть бути стосовно президента посади, стосовно Верховної Ради. Але тут є ще одне. Минулого разу я говорив, і це є цитата з установчих фундаментальних документів Організації Об'єднаних Націй. Право народу на повстання. Мені мої друзі кажуть: Валерію, ти закликаєш. Я кажу: ні, я цитую. Я ні до чого не закликаю.
І блаженніший Гузар Любомир ні до чого не закликав. Він просто говорив, що народ повинен задля порятунку свого і своєї країни і держави скинути владу, яка руйнує і державу, і цей народ. І, звичайно, що єдина сила, яка могла б, скажімо, повстати, в який спосіб це вже би визначила би ситуація. От. Але те, що він робить з генералітетом, це профілактика можливого супротиву вже військової частини нашого народу режиму Зеленського і Єрмака, а значить Путіна. Отже, знову ж таки, все це треба розглядати в одній зв'язці. Це єдина граната, да, яка складається, яка нафарширована оцими там цвяхами чи там чими, от, цими шурупами, які розриваються, розлітаються. Але вибух один. Граната одна. Ця граната називається влада Зеленського. Тому, знову ж таки, чи станеться в Україні, бо, по суті, це, ну, хіба що не остання червона лінія, яку перейшов Зеленський Єрмак. Власне, настовбурчивши свого хвоста на генералітет. Бо, як би воно там не було, на відміну від цивільної частини нашого населення, це організований колектив. Це не політично керований, не партія якась, да, але організований. Чим організований? Своїм життям, своїм здоров'ям і самою війною.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.